Всім привіт! Я розпочинаю один з самих складних проєктів, а саме стапеля. А для того, щоб вам краще зрозуміти, що і куди, ми переносимося в три де візуал. От наш гараж. Справа у нас вже залитий бетон, зліва у нас має бути стапель. На землі ви можете бачити такі круглі циліндрики, це наші закладні, вони будуть виготовлені з труби сотки. Далі у нас є чорний квадрат, це буде яма, і по краям коричневі полоси. Ці коричневі полоси будуть закладними для лап стапеля, виготовлені із швеллера вісімки, зварених в короб. Ну а зараз я вам передам, як я провів останній тиждень в пошуках цього всього металу для цієї задумки хворого на голову майстра.
Так, народ, у нас пряме включення. Ми відправляємося на всі металоприйомки району для того, щоб знайти недостаючі елементи стапеля. Був я на металобазах, поки що в новому варіанті все є в наявності, але ми ж жидяри, і тому допоки я не прошурщу все, що є в районі з беушного, ми нове купляти не збираємось. Був я в Коломиї, в Коломиї є товстостінні труби, тобто цей момент ми закриємо. Уголок я, напевно, куплю новий. Кругляк на стакани так само новий. Нам залишається питання за швелером, бо він виходить орієнтовно новий в десять тисяч гривень, а це ощутимий удар по бюджету. М-м, так що приємного перегляду. Отака у нас погода. І я йду займатися цю херню.
Перший заход явно неудачний.
Ще сім металоприйомок я минув. І що кажуть люди? П'ятий місяць ніхто нічого не здає. І в них взагалі галяк. Так що, так що. Я пытался. Я пытался как мог, но не судьба. Такі то діла. У нас сьогодні другий тур. І ми відправляємось по залізо в Коломию. А що ми знаємо про Коломию? Коломия не помиє, Коломия місто. Ти подиви, до вибору, до кольору. Що хочеш, то бери. А, щось я вибираю.
Треба таких три труби. І так, наші покупочки. Купив я чотирнадцять метрів такого швелірочка. Це є вісімка. Товщина сім міліметрів. Мощ. І труби, труби, труби. сто два, товщиною стінки сім міліметрів, орієнтовно п'ять метрів. Все це нам обійшлося в ой, шість тисяч гривень. Новий день. Сьогодні ми будемо варити короби з швеллера. Зваримо, хай стоять потім під гаражом, ждуть свої участі. Так само треба буде поставити труби, нарізати під певний розмір на ленточну пилу і, напевне, аутогеном поробити в них отвори для кругляка, для закладних. А, і саме головне, посеред цього всього срачу нам ще треба скласти сверлильний станок. Ну це буде вже в інакшій серії. Вот такие шовчики, ребятки. И да, я варю третій раз в жизни. Швеллерочки поварені. Не стало мені, мусив тут я доварювати з двох кусків, через це трохи повело, типа зробило дугу. І треба, треба поработати, зараз буде молотиком. А так в загальному not bad, пойдет. Так, що ми беремо цю штуку. Оп. Кладемо її сюди. Оп. Беремо молоточок і так. Буя. Так, починаємо варити короба. Для того, щоб нам нормально їх зварити, ми викладаємо їх на отакі паралельки, вони ідеально рівні на столі. Одну ставимо тут, одну нашукуємо рівне місце і ставимо тут. Чпоньк. І все, у нас чітко швеллер стоїть ідеально рівно. Опа! Вот така штуковина. Это мощь! Так, зазор у нас має бути двадцять п'ять міліметрів.
Опана, а коробець уже готов. Вийшов із цього положення. Отак, сюди буде тако закладатися е, болт з закладною пластиною. Чик, засуватися сюди, а сюди буде прикручуватись лапа. Made in Японія! О, так само тут. З цієї сторони, з тої сторони. Тут все чотенько, тут полоси знизу. Так само треба буде ще посверлити по через п'ятнадцять-двадцять сантиметрів отвори. І позабивати арматуру, щоб ця штука в бетоні трималась. І, в принципі, все. Ну і позачищати всяку срань. Тепер приступаємо до наступного коробка. Теж треба його порівняти. І на сьогодні буде цього доброго. Я затрахався. Якраз доробив останній цей, і на останньому відрізі великою болгаркою я загорівся і тушив. То весь комбінезон прилип мені на пальці, і тепер у мене буде два дня весілля. Техніка безпеки, сука.